Експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Може, до тебе? Шахи? Не можна, там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Вболівай за наших. Трансляція третього кваліфікаційного кола Ліги конференцій. Матч відповідь. Університатя Зоря. Вболівай за наших. Дивись найкраще.
Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли вболіваєш по-справжньому. Фавбет.
Чи безпечно сьогодні зберігати гроші в банках? Як отримати кредит на розвиток бізнесу? Та як фінансові сервіси допомагають під час війни? Ваша фінансова грамотність у рубриці «Сніданку з один плюс один» щочетверга о восьмій тридцять п'ять.
Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магне Б шість – твій захист від стресу.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро, ховали нас в сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Ненавиджу, коли роздратована.
А я знайшла Метіда. Це магній Б шість у розчинній формі. Приймати лише раз на день. І ціна не кусається.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс тисяча міліграм допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від шести років, а від двох років Ельцет сироп. Кусум.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Вболівай за наших. Трансляція третього кваліфікаційного кола Ліги конференцій. Матч відповідь. Університатя Зоря. Вболівай за наших. Дивись найкраще.
Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли вболіваєш по-справжньому. Фавбет.
Журналісти, оператори, документалісти, фотографи. Більше ніж сто днів війни у вирі подій, на лінії вогню. тридцять два з них не повернулися з завдання. Наш обов'язок продовжити їхню справу. Розповідати правду, за котру вони віддали життя.
На варті продовольчої безпеки країни.
Господарство працює навіть попри бойові дії.
У полі, в саду, у хліву.
Джевелінка така у нас народилася.
Працюють господарі від світанку і до заходу сонця.
Почалася сирена. Люди, працюємо, все одно куди тікати.
Тримаючи фронт у тилу.
Ми зможемо закрити цю продовольчу кризу в нашому регіоні, в нашій громаді.
Батальйон фермерів. Тут наш фронт.
Судокрем догляд. Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева – розумна турбота.
Грибок нігтів? Амодерм Нео – лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Природні компоненти краталу усувають серцевий біль, запаморочення, втому та нормалізують артеріальний тиск та серцевий ритм. Кратал.
Сніданок з один плюс один, канал ТЕТ, Ютуб Сніданку і е, Фейсбук. Е, та.
Трансляція.
На Неліній сторінці, на моїй.
Приєднуйтесь, будь ласка, ну і, звичайно, в Інстаграмі пишіть нам обов'язково. Е, трішечки пізніше зробимо огляд ваших песиків. Ви нам їх і далі надсилаєте світлини, знайомте нас зі своїми чотирилапими улюбленцями, а ми вам потім ще коржика нашого покажемо.
О, коржик наш. Чуєш? Гавкає.
Ну а ми не втомлюємося щодня показувати тих, кого шукають по всій Україні. І далі в нас соціальний проєкт Катерини Осадчої «Знайти своїх», наша постійна рубрика.
Соціальний проект Катерини Осадчої «Знайти своїх». Не втрачайте надії, ви знайдете своїх рідних.
Від початку війни ми разом з командою створили телеграм-канал «Пошук зниклих». вісімнадцять тисяч українців шукають і знаходять зниклих завдяки нашому проекту. На сьогодні нам вдалося об'єднати більше ніж півтори тисячі родин. Щоб знайти рідних і близьких, залишайте заявку в нашому чат-боті в Телеграмі. Кожен з вас може долучитися до пошуку зниклих. Разом ми сильні.
Зробимо все, аби ви знайшли своїх.
Батьки – експерти у вмінні робити кілька справ одночасно. Багатокомпонентний склад Судокрем заспокоює подразнення та допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Судокрем піклується про ніжну шкіру малюків.
Тева – розумна турбота.
Біль приходить завжди невчасно, руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дарфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю у спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. дев'ять годин. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Грибок нігтів? Амодерм Нео лак для нігтів лікувальний. Проникає в ніготь, знищує грибок. Амодерм Нео – нове слово у лікуванні грибка нігтів.
Що алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите, або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Сміливість – це не про гроші. Але депозити в Державному банку зберігають гроші до майбутньої перемоги. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Деякі істоти дивуються туалету в домі. А ми з України можемо страхувати авто будь-де, хоч у туалеті. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Вболівай за наших. Трансляція третього кваліфікаційного кола Ліги конференцій. Матч відповідь. Університатя Зоря. Вболівай за наших. Дивись найкраще.
Перші секунди перемоги тривають вічність. Коли вболіваєш по-справжньому. Фавбет.
Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Біль у серці може з'явитися раптово.
Мамі з серцем погано!
При перших ознаках болю та дискомфорту в області серця прийміть Корвалмент.
Мені вже краще. Корвалмент завжди беріть з собою.
Корвалмент – швидка допомога вашому серцю.